Колеги, вітання всім!
Доброго дня!
Ми знаходимося на агроарені Тернопіль. Сьогодні у нас 28 серпня. І до вашої уваги ми хотіли би представити таку культуру, як цукровий буряк. І саме ключове – це якраз проблематика церкоспорозу в даної культури і які варіанти боротьби ми можемо запропонувати. Надаю слово своєму колезі Сергію Станіславовичу, який більш детально це все вам розповість.
Доброго дня ще раз, колеги. Ми бачимо, що за спиною Сергія є такий наглядний приклад, як може виглядати цукровий буряк на кінець літа, якщо його не захищати фунгіцидами від такої хвороби, як церкоспороз. В західному регіоні України на сьогодні це найбільш шкодочинна хвороба поряд із кореневими гнилями на цукрових буряках, яку необхідно контролювати практично щороку. І на сьогоднішній день, по нашій інформації, десь деякі господарства зробили мінімум 4 фунгіцидних внесення на цукровий буряк. Є господарства, які зробили 5, а є, які вже зробили і 6 фунгіцидних внесень на цукровий буряк. В нашому демонстраційному посіві представлений гібрид компанії КВС, називається Джиневра. Бачимо, що він відносно нестійкий до церкоспорозу, може сильно уражуватися. Давай, Сергій, відберемо рослинки буряка із нашого варіанту захищеного і подивимося, як виглядає рослина із контрольного варіанту, яка фактично який не захищений. Що ми можемо сказати, що тут практично всі листки на захищеному варіанті в нас живі. Практично, якщо є якісь відмерли листки, це вже фізіологічно. Тоді, Сергій, в тебе давай.
Абсолютно ми бачимо, більша частина листків уражена церкоспорою, площа листової поверхні значно вже менша. Ми бачимо, що сам коренеплід розпочинає відновлення вегетативної частини сплячих бруньок, що в свою чергу в подальшому і скажеться на цукристості.
Звичайно, оскільки відростання додаткової гички це буде використовувати енергію, яка накопичена якраз в коренеплоді в вигляді цукру.
Раз в коренеплоді. Абсолютно вірно.
По попередніх роках зменшення цукристості на контрольному варіанті порівняно із повним фунгіцидним захистом у нас складає від 3 до 4%.
А це наші кошти, які ми недоотримуємо.
Звичайно. Тому, якщо говорити про специфіку захисту від церкоспорозу, хочу зазначити, що в цьому році хвороба почала розвиватися дещо швидше, ніж зазвичай. І якщо ми в попередні сезони перше фунгіцидне внесення планували десь в межах 28 червня плюс-мінус 2-3 дня, то в поточному році прийшлося на тиждень швидше зробити профілактичний захист при появі перших плям церкоспорозу на листках.
Раніше.
Це вже було фактично кінець другої декади червня, вже перші плями з'являлися. Тому перший захист ми зробили 21 червня. Відповідно, вносили такий препарат, як пропульс, в нормі 1 літр на гектар. Це дало змогу і лікувально зупинити ті перші плями, і профілактично
Не дати подальшого поширення захворювання.
зупинити хворобу. Да. Тому, в принципі, ми бачимо, що наше рішення було вірним, і на сьогодні є чітка різниця, і, відповідно, надіємося, що вона збережеться до закінчення вегетації.
В подальшому, в період захисту в нами профілактично, як Сергій вже сказав, був внесений пропульс в нормі 1 літр. В подальшому вже ми застосовували такі продукти, як фокс в нормі 0,6 літра і в поєднанні з продуктом антракол в нормі 1,25 літра на гектар, що давало нам змогу поєднувати два продукти і тим самим більш ефективніше контролювати за рахунок того, що ми системний продукт поєднували з таким контактним продуктом, як антракол. Відповідно, це давало змогу нам проконтролювати більш ефективно якраз дане захворювання протягом вегетації. Подальше внесення розкаже Сергій, що робилось.
Практично інтервал між кожним внесенням в нас складав 2,5 тижні. Це фактично було десь 15-17 днів. Деякі господарства робили такі технологічні помилки в плані того, що між другим і третім внесенням була великий інтервал, великий розрив.
Опадів вже ж не було в цей період.
Опадів якраз друга половина липня Початок серпня, опадів не було, і в цей період господарства вирішили обійтися без обробки. Хтось другу обробку віддалив від першої, хтось третю від другої. І отримали досить такий негативний результат в вигляді інтенсивного розвитку церкоспорозу. На сьогодні в нас перше внесення, ми говорили, було 21 червня. Друге внесення, про яке говорив Сергій, комбінація фокса плюс антракол, проводилося це внесення 6 липня.
6 липня.
Наступне внесення дуже було важливе 23 липня. І багато господарств в цей період це внесення пропустили. Але в цей період вже був великий перепад денних нічних температур. Були роси інтенсивні і високі температури в день якраз сприяли інтенсивному розвитку церкоспорозу, бо для цієї хвороби температури вище 25 градусів в денні години це є, скажімо так, найбільш сприятливі. І останнє четверте внесення, яке було у нас проведене 15 серпня, тобто практично майже 2 тижні назад, дало змогу додатково втримати посів абсолютно чистим. І ми на сьогодні маємо ось такі рослини. Не можна сказати, що тут немає жодної плями церкоспорозу, десь вона частково є, але все рівно тут немає такої проблеми, і ми бачимо абсолютно здоровий посів. Всі рослини мають збережену листкову поверхню, активно фотосинтезує і накопичує сахарозу, відповідно, дасть змогу отримати високу врожайність при високій якості коренеплодів.
Отже, як бачимо, захищати цукровий буряк потрібно, захищати його потрібно регулярно. За рекомендаціями по захисту звертайтесь як до регіональних представників нашої компанії в регіоні, також звертайтесь до технічних експертів по технологіям вирощування сільськогосподарських культур. Завжди буде раді вам допомогти.
Бажаємо вам високих врожаїв, високих прибутків і до наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!